Цей мікрофон звучить краще, ніж в навушниках за п'ять, шість чи вісім тисяч гривень, хоча сама гарнітура коштує дві тисячі п'ятсот. Непогано, правда? Але коли знаєш виробника цих навушників, то вже не так дивуєшся, бо це Fifine Ampligame H шість. Тобто Fifine – це компанія, яка робить саме мікрофони, а це їх перші навушники. Давайте подивимось, чи все в них так добре, як і з мікрофоном. Поїхали. Друзі, хочу подякувати всім цим людям, яких ви зараз бачите на екрані. Це патрони та спонсори. Дуже вам велика подяка за те, що ви мене підтримуєте. Та пам'ятайте, що зараз найбільше підтримки потребують Сили оборони України, тому, будь ласка, підтримуйте їх. Ось, наприклад, мій підписник попросив допомогти сто двадцять восьмій бригаді ТРО зібрати на два дрони. Посилання на банку буде в описі. Підтримуйте, будь ласка, бо зараз дуже важко йдуть збори, а дрони потрібні. Дякую всім вам, хто долучиться. Отже, навушники посміхаються вам логотипом з двох боків. Це робить дизайн трохи дитячим, особливо в поєднанні з R G B підсвічуванням, яке не можна вимкнути. Але, ну, такий вже логотип у Fifine. Коли у вас не вийде взяти клатч один в три, просто зніміть навушники, подивіться на них, і вони вам такі... Нормально. Ну а насправді реально прикольною штукою була б можливість вимкнути підсвічування цих навушників, бо без нього вони виглядають абсолютно нормально, не по-дитячому. Зібрані теж непогано, хоч і видно, що це не преміум сегмент, але вони не скриплять, всередині нічого не бовтається, оголів'я добре прошите, арки металеві. Чаші з soft-touch пластику, як завжди, це має два боки. Матеріал дуже приємний і з ним навушники просто приємно брати в руки, але в той же час він швидко втрачає гарний вигляд через те, що збирає відбитки і подряпини. Оця панель з логотипом, до речі, металева. І подивіться, вони мені ще один девайс відправили, підставка під навушники. Вона прикольна тим, що в неї вбудований мікрофон, який змушує підсвічування реагувати на звук. Тут є декілька режимів, а також підсвічування по контуру, теж з різними ефектами. Ще круто, що підставка має два додаткові ю ес бі, щоб було зручніше, і навіть позаду місце, щоб сховати кабелі. Ну і як підставка, вона зручна тим, що навушники на ній добре висять, вгорі гумова наліпка, щоб вони не ковзали, ну і взагалі девайс виглядає цікаво навіть як аксесуар на столі. Сидять вони на мені непогано, але тільки на початку, бо я так спочатку їх надів, було все ок, вони гарно прилягають, непогано відсікають зовнішні шуми, бо десь на п'ятдесяти відсотках гучності вже нічого крім гри не чутно. Але потім я відчуваю, що вони починають мені ось тут тиснути, бо чаші не дуже глибокі, я торкаюсь стінок динаміків. І потім ще ось тут, тобто десь годинки півтори максимум я можу в них витримати, ну може дві, а потім вже стає не так комфортно. Але не обов'язково у вас так буде, бо у всіх вуха, голови і так далі різні, тому у вас може бути зовсім по-іншому. Кабель не знімається, доволі товстий, і на ньому ще розміщений пульт з двома кнопками регулювання гучності, слайдером вимкнення мікрофона, кнопкою ввімкнення сім один та кнопкою еквалайзера.
Тут три пресети: кіно, гра і музика. Пульт теж із Soft Touch, і знову ж таки в руки його брати приємно, але він дуже сильно брудниться. Ще хотілося б, щоб була кліпса для одягу, щоб закріпити пульт і він не падав. Як ви розумієте, навушники підключаються тільки по ю ес бі. Мікрофон знімається, гнучкий, але поп-фільтру немає. Коли ви його вимикаєте, на ньому горить червоний діод, але чомусь на іншій стороні від вас, <laughs> і ви цього не бачите.
Я вам вже показував цей мікрофон на початку цього відео, але хочу показати знов, бо це реально основна фішка цих навушників. Мікрофон, як на мене, звучить чудово. Він робить мій голос трохи таким гнусавим, знаєте, але насправді я так і розмовляю в нос, бо у мене нос кривий, поломаний і... Ну, так же я розмовляю, <laughs> тобто він насправді передає реальний голос. <laughs> А ви все, що ви чуєте до цього і чули, <laughs> це просто <laughs> все оброблено і це неправда. Ну, хоча насправді ні, але я і справді трохи розмовляю в нос, тому він так і передає. Але мікрофон, як на мене, реально чудовий. За цю ціну бомба.
Звук тут доволі специфічний, бо для ігор він ок, але я б не сказав, що навушники універсальні. Так, тут три пресети еквалайзера, але все одно це трохи не те. Перший пресет для фільмів, він мені більше за все сподобався, тут звук найбільш збалансований. Другий пресет ігри, ну тут просто багато басу. Пресет музика має навпаки найбільше високих частот. Це для музики, як на мене, не так добре, а от для Counter-Strike те, що треба. Найголовніше, що мене цікавить, позиціонування. Воно гарне, ви все чуєте, зрозуміло, де противник, вгорі чи внизу, тобто з цим все добре. сім один тут, як і всюди. Все дуже голосно, звуки, які далеко або на середній відстані, чуто так, ніби вони поряд, тому я його не вмикав. Отже, найголовніший плюс цих навушників – це, звичайно ж, мікрофон. Як на мене, він чудовий, ну і, в принципі, нічого дивного, тому що Fifine роблять мікрофони. Також навушники непогано зроблені, але я не можу в них довго сидіти. Ну і ще мені не дуже зручний кабель, і я хотів би, щоб підсвічування можна було вимикати. Звук тут, як на мене, тільки для ігор, бо оці всі кроки, постріли та вибухи чути дуже добре, а от над універсальністю ще треба працювати. Тому якщо вам потрібні недорогі навушники, в яких дуже гарний мікрофон і які тільки для ігор, то це цілком може бути ваш варіант.